Доброго дня, доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, у мене до вас прохання. Будь ласка, організуйте навчальний простір. Розумієте? Тобто, не так, що ви зібралися там в суботу, попрацювали 3 години, щось запомнили, десь знаєте тут і сейчас. Нам потрібні такі постійні, устойчиві знання для того, щоб з'явитися в сервісному центрі і скласти успішно іспит. Наші поради. Будь ласка, не потрібно розширювати свої знання, окрім як запитання з тестів ПДР. Ну, зрозуміло, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, будь ласка, записуйте в робочий зошит. Складіть такий, знаєте, шаблон свого навчання. І в автошколі новій він виглядає так. Спочатку розминка у вигляді жестів регулювальника. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Спинку вирівняйте, щоб був гарний кровоток. По-друге, шановні, у вас повинна бути книжка. Ми рекомендуємо Дерех Заварицький ПДР в ілюстраціях. Подача інформації гарна, тобто візуальна. Да. І ще прохання, будь ласка, читайте правила дорожнього руху вголос, щоб відсікти оці шуми, розумієте? Шуми. І рекомендуємо на паперових носіях. По-третє, робочий зошит. Кожне питання в робочий зошит. І ще, шановні, будь ласка, тренуйте мізки. Мізки, значить, гарна пісня, і ходіть, вивчайте її. Почули, да? Тепер наші методичні рекомендації. Будь ласка, придбайте за 77 гривень експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі. Категорія Б. Повний курс. Розумієте? І там є три таких ступені. Перша – це правила дорожнього руху, але виділені тільки ті пункти, по яких складно питання по категорії Б. Почули? Чим менше у вас заходить інформації, тим менше ви в ній заплутаєтесь і менше помилок. Друге.
Там є тренажер. Тільки правильні відповіді. Тобто питання, правильна відповідь. Питання, правильна відповідь. А потім, будь ласка, рекомендую придбати ПРОакаунт на 3 місяці Greenway, і ви автоматично попадаєте в журнал, електронний журнал до викладача Таранущенка Володимира Павловича. І ми з вами маємо змогу зворотнього зв'язку. Тобто я бачу ваші досягнення, бачу ваші помилки, і ці помилки ми пропрацюємо. Розумієте? Потім буде у нас Zoom-зустріч, і ми в ній позадаємо питання та отримаємо відповідь. І ще, бажаєте скидку, будь ласка, у мене є промокод, і по цьому промокоду ви отримуєте 10% менше вартості ціни. Тобто, працюйте системно, працюйте розумно. Почули. Так, шановні друзі, я вам хочу сказати, що в автошколі новій є азбука ПДР. І цю азбуку ПДР, вона складена по темам серйозним, фундаментальним. Одна така тема – це регулювання дорожнього руху. Тобто тут ієрархія, а є ще листочок самоконтролю. Тобто люди можуть з нами спілкуватися і приходити, складати і демонструвати свій рівень знань. Так ось тема регулювання дорожнього руху. Будь ласка, хто знає, викрикує, хто не знає, то доганяє. І так, самий головний на дорозі – регулювальник. Потім світлофор. Світлофор обов'язково працює в режимі трьох кольорів. Потім дорожні знаки, потім дорожнє обладнання, розмітка, а потім дорожнє обладнання. І так, світлофор працює у двох режимах. Режим трьох кольорів і миготіння жовтого. Далі, дорожні знаки бувають постійні, тимчасові і з змінною інформацією. І дорожнє обладнання, шановні друзі, це шумові полоси, випуклі дзеркала, лежачі поліцейські загородження. І так, коли ви Оцей листочок прочитали, вивчили, у вас є лист самоконтролю. Ви берете обов'язково олівець і вписуєте в тій послідовності. Якщо у вас немає помилок, приходьте на внутрішній екзамен. Далі, методика – це дуже головне. Тобто потрібно сформувати костяк знань. Так ось, коли ми вчимо групи дорожніх знаків, вони у нас у вигляді запитання-відповідь. Потім, коли ви вивчили номер і групу, і назву групи дорожнього знаку, ви отак закриваєте і перевіряєте себе. Розумієте? Тобто, чим менше ми з вами спілкуємося, тим більше коштів ви заощаджуєте. Розумієте? Але головне, щоб ви мали результат. Маєш результат, значить ви його можете продемонструвати. Шановні друзі, <clears throat> будемо раді бачити за партах в автошколі новій і головне це розуміння те, що ви вивчаєте. І так, сьогодні у нас буде такий розділ 10, він називається «Початок руху та зміна його напрямку». Тобто, друзі, дивіться, яка ситуація. Наша задача – це спочатку сформувати таку філософію цього розділу. І ідея заключається в наступному. Водій, розпочинаючи рух, маневри, перестроювання, він повинен проінформувати інших учасників дорожнього руху про свої задуми. Розумієте? Щоб це було безпечно, щоб це не створило перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Тобто, будь ласка, включайте світлові показчики поворотів, не забувайте їх виключати, коли зробили маневр. Якщо вони не працюють, будь ласка, не забувайте про руки, якими також можна інформувати про свої наміри.
В цьому розділі чітко написано, і ми повинні розділяти перехрестя від прилеглої території. Чим вони відрізняються? У прилеглої території немає наскрізного проїзду. І виїжджаючи з неї, ми повинні дати дорогу всім пішоходам, велосипедистам і транспортним засобам. Розумієте? Ось така ситуація. Далі, значить, перестроювання. У нас є дві полоси. І ось на ній знаходяться два автомобіля. Дві полоси в одному напрямку. Коли ми плануємо перестроювання на полосу, наприклад, на праву, то ми повинні не заважати, не створити перешкоди транспортним засобам, які вже по ній рухаються. Розумієте? Якщо в разі одночасного перестроювання, тобто коли автомобілі йдуть ноздря в ноздрю, тобто капот з капотом, розумієте? І за умови одночасно спрацьовує правило перешкода праворуч. Тобто у червоного автомобіля є перешкода праворуч. Ось цей автомобіль. Тому, коли вони одночасно включили показчики поворотів, червоний автомобіль зобов'язаний прогледіти сліпу зону і дати можливість серебристому автомобілю в'їхати. Добре, будемо назвати його білим. Зрозуміло? Але моя порада, будь ласка, не потрібно вв'язуватися в оці одночасні перестроювання. Хтось повинен бути розумніший. Притормози трошки, він уйшов, ззаді перестроювався. Тепер ще один момент я хочу вам розповісти. Робите поворот ліворуч. Включили показчик повороту, завчасно зайняли відповідну полосу, на полосі зайняли крайнє ліве положення і розпочинаєте маневр. Так ось, шановні, прохання наступне.
Не якщо ви їдете за якимось автомобілем і теж плануєте поворот ліворуч, будь ласка, дочекайтеся, поки оцей автомобіль-лідер не завершить маневр, тому що з лівим поворотом возможні два маневри. Це розворот і поворот ліворуч. І коли ви не понімаєте, куди він їде, і починаєте зрізати угол, то він при розвороті може просто в вас в'їхати. Тому спокійно спостерігайте за автомобілем-лідером, хай він чітко дасть вам зрозуміти, який маневр він виконує. Тому що якщо буде ДТП, то ви будете порушник, тому що він був перший, в'їхав в границі перехрестя і ви його там зіткнулися. Тобто їдьте один за одним і дотримуйтесь крайнього лівого положення. Так, ще що цікаве тут, значить, дорожні знаки. Дорожні знаки, дорожня розмітка, будь ласка, будь ласка, виконуйте маневри згідно дорожніх знаків. Тобто ви зараз, як кандидат у водії, ви повинні на проїжджій частині шукати підтвердження. Тобто дорожні знаки, дорожня розмітка. Розумієте? Ось така ситуація. Далі. Ще що тут цікаво, значить, це повороти, розвороти. Да, а якщо автомобіль має більші габарити, чим ви можете повернутися на дорогі. Це робити можна, але ми повинні уважно подивитися, чи є там заборонні знаки. Якщо немає, то можна робити розворот не із крайнього лівого положення, а з іншого положення, тобто від правого краю. Але розумієте, розмітка повинна не забороняти, і ми повинні бути уважні, тому що зустрічний транспорт ми зобов'язані пропустити і не забуваємо за транспорт попутний. Розумієте? Ось в чому складність цього маневру, що вся відповідальність на вас, а Автомобілі можуть з'явитися зовсім раптово. Тому показчики поворотів включаємо обов'язково. Так, друзі, значить, є ще трамвайні колії посередині проїжджої частини, ну, зрозуміло, робимо переїзд через них, але трамвай головний. Так, що ще у нас тут цікавого? Так, цікаве це як робити поворот праворуч та ліворуч. І так, шановні, розбивайте, будь ласка, перехрестя на 4 квадранти. І є у нас умовний центр. Так ось умовний центр, будь ласка, правильно його не перетинати і не заїжджати на полосу зустрічного руху. Але якщо умови дозволяють одночасно роз'їхатися правими бортами, будь ласка, робіть це. Але ви повинні розуміти одне. Чи безпечно такий маневр? Розумієте? Тобто за великогабаритним автомобілем його виконувати категорично заборонено, тому що ви не проглядаєте оці 100 метрів, які являються безпечною дистанцією для виконання маневру. Так, тепер, шановні друзі, це перехрестя, де організовано круговий рух. Тобто там є клумба, там є это. Значить, в'їжджаємо ми по любій полосі, по правій, по лівій, будемо считати. Тепер, головне, який показчик повороту включити. Розумієте? І тут дуже багато замислюється. Значить, є знак, круговий рух, стрілочка проти часової стрілки йде, ось так. І ми в'їжджаємо на круг з лівим поворотом, а руль крутимо направо. Тобто, а ви скажете, що це в оману вводите ілі ні? Шановні, для чого ми включаємо показчик повороту? Ми включаємо, щоб машина, яка їде ззаді, бачила про наші наміри. Але оце правило, куди включив, туди і поїхав, воно не працює на перехресті з круговим рухом. Але ми повинні включати світловий показчик повороту, тому що ми змінюємо свій напрямок. Розумієте? Так ось, почуйте.
Ви їдете по правій полосі. І якщо ви включаєте правий поворот на правій полосі, то це означає, що ви з'їдете на першому з'їзді з цього кругового руху. Якщо ви поїдете далі, лівий поворот. Розумієте? І, будь ласка, будь ласка, водії початківці, займайте, будь ласка, зовнішню праву полосу. Вам тоді легше буде покидати круг. Ви не будете мати перешкоди справа. Тобто, якщо ви вскочили на внутрішній круг і хочете його покинути, автомобілі, які рухаються по зовнішньому колу, вони являються для вас перешкодою справа. Тому завчасно займайте праву полосу і в'їжджайте, і їдьте по наружній смузі руху. Ще одне, друзі, хочу сказати, що при русі по колу дзеркала неефективні. Вони дивляться зовсім в іншу сторону. Тому, будь ласка, при в'їзді оцініть дорожню обстановку і на колу не змінюйте рядність. Виїжджаєте з круга, показчик поворота. Катаєтесь по кругу, показчик поворота виключили. Так, ще що тут цікавого. Ну, значить, місце для розвороту і, друзі, це рух заднім ходом. Будь ласка, використовуйте його в мінімальній кількості, тому що ми не бачимо те, що робиться ззаді. По дзеркалам, да, але дуже багато сліпих зон. І подивіться, будь ласка, в яких випадках рух заднім ходом заборонено. Один випадок на прямолінійній, на дорозі з одностороннім рухом, якщо іншим способом не можна під'їхати. Розумієте? Тобто, в практичному житті Або ви робите мінімальний, мінімальний рух заднім ходом. Чому? Да у нас очі дивляться вперед. А дзеркала, вони показують зовсім трошки деформовану обстановку. Розумієте? Іскаження йде. Плюс оці всі стойки, сліпі зони. Тому порада, те, що пишеться в правилах дорожнього руху. Маєте пасажира, попросіть його вийти, щоб він вам допоміг. Але, будь ласка, опустіть скло, щоб ви чули, що він там вам каже. Так, шановні друзі, ще тут цікаво. Да, значить, розворот забороняється. Оцей маневр, розворот. Будь ласка, почитайте. На залізнодорожних переїздах, але, шановні, є зона переїзду. Розумієте? І дуже добре, коли вона позначена дорожніми знаками. До неї можна, переїхавши, можна там також розвернутися. Почули? Далі, в тунелях, на мостах, під мостами, розумієте? Тобто, не шукайте собі вузьких місць, не шукайте для цього маневру, щоб не проглядалася відстань 100 метрів. Розумієте? Ось в чому це. Тобто, загальна така рекомендація, щоб вас добре було видно, не менше 100 метрів, і щоб ви інших також бачили з цієї відстані. Так, технологічні розриви, ну, шановні, ви повинні вже дивитися на знаки. Автомагістраль, дорога для автомобілів. Будь ласка, знаки. Є технологічні розриви, які нам туди в'їжджати не можна. То зовсім для іншого воно. Так. Значить, задній ход – це вся відповідальність на нас. Значить, пішохідний перехід. Будь ласка, будь ласка, не робіть цього маневру. Тобто, загальна така порада, це За кермом автомобіля не поспішайте. Розумієте, ви ж не завжди були, не родилися ж в машинці, правильно? Ви ж родилися, як всі рождаються, потім уже пересіли на машину. Значить, ви уже швидші по цьому житті. Тільки не потрібно дуже пришвидшуватися. Розумієте? Тобто, я всіх прошу, не підганяй себе зсередини. Розумієте? І також, якщо є такі гарячі пасажири, то так, ви скажете, обставини в житті мене заставляють поспішати. Ні, шановні. Або ви хазяїн по життю, або ви хазяїн в автомобілі, коли сидите за кермом. І ви розумієте, що юридична відповідальність вся на вас. За ДТП, за пасажирів, за багаж. Тобто, трошки притормозіть по життю. Вас пришвидшує автомобіль. Розумієте? Тобто ви вже повинні бути такими врівноваженими. Насолоджуйтесь життям. Життя прекрасне, коли ви його можете споглядати. Так, це було відступлення. Значить, прочитайте, будь ласка, де заборонено розворот, де заборонено рух заднім ходом, прочитайте і, будь ласка, тести відповідайте. Добре, шановні друзі, не забудьте про промокод, який дасть вам фінансове полегшення. І будьте цікавими, організуйте навчальний простір. Якщо не вдається, багато помилок. Чекаємо в автошколі новій. З нами цікаво та зрозуміло. Миру усім, до побачення.